Вітаю вас, друзі! Сьогодні продовжуємо виконувати цікаві вправи для наших пальчиків. Отже, поставте перед собою руки. На одній руці складіть усі пальчики до долоньки і виставте два, на іншій виставте п'ять пальчиків. Повторюємо таку вправу, почергово змінюючи руки. На одній ручці два, на іншій п'ять. І так поступово пришвидшуємо темп. Виконуємо наступну вправу. На одній руці виставте один пальчик, на іншій два, решта пальців зігнуті до долоньки. Повторюємо дану вправу, змінюючи руки. Поступово пришвидшуємо темп. Виконуємо третю вправу. На одній руці виставляємо чотири пальці, великий прикладаємо до долоньки. На іншій руці всі пальці згинаємо до долоні, залишаючи мізинчик і вказівний. Почергово змінюємо руки. За можливості пришвидшуємо темп. Виконуємо четверту вправу. На одній руці виставляємо один пальчик, решту до долоньки. На іншій руці виставляємо три. Почергово змінюємо руки. За можливості пришвидшуємо темп. Молодці, друзі! А тепер наші пальчики готові виконати наступне завдання. Приготуйте шаблон носовичка, лінійку та два кольорових фломастери. Розгляньте носовичок. Що ви на ньому бачите? Так, звісно, ми бачимо крапки. Ось ці крапки нам потрібно з'єднати одна з одною, приклавши до крапочок лінійку. Прикладаємо лінійку так, щоб верхня і нижня крапочка зійшлися. А тепер беремо зелений фломастер і проводимо згори донизу лінію. Лівою рукою тримаємо міцно лінійку, щоб вона не з'їхала, а правою тримаємо фломастер. Рухаємося далі. Прикладаємо фломастер до крапочок, проводимо лінію. Знову прикладаємо лінійку і проводимо лінію. Знову прикладаємо лінійку і проводимо лінію.
А тепер з'єднуємо інші крапочки. Прикладаємо лінійку так, щоб крапочки зійшлися одна з одною. І проводимо зліва направо пряму лінію. Опускаємось нижче. З'єднуємо крапочки лінією. Так рухаємося донизу, поки усі крапочки не будуть з'єднані між собою прямими лініями. Таким чином ми прикрасили наш носовичок. Він вийшов у нас у клітинку.